Володимир Зеленський заявив, що оцінка його рейтингу підтримки в чотири відсотки є російською дезінформацією. Такі дані кілька днів тому без озвучення джерела інформації оприлюднив очільник США Дональд Трамп. Президент України зазначив, що йому довіряють п'ятдесят сім відсотків українців, і про це свідчать соціологічні дослідження.
Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією.
Про досить чутливий так зовнішньополітичний трек, про який ми вже згадували, говоримо далі. Друзі, з нами в студії просто зараз Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, дякуємо, що знайшли час.
Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Я, ви знаєте, моє перше питання буде, наскільки ви поринули в цей емоційний вирій, який, зокрема, соцмережами ось, летить вже декілька днів?
Ну, до сих пір хожу в чорному, але з надією.
З надією.
Сьогодні легше вже. Сьогодні ранок якось він без чергових якихось заяв таких розлогих, і аналіз преси показав, що не все це сподобалось в Сполучених Штатах, не всім.
Угу.
Ну, є там свої люди, яким це подобається, вони є прихильниками Трампа, ну це ж демократична держава, правда? І вони мають так писати, і це їх право. От, але чи є право лідерів інших держав влазити в виборчі процеси інших держав? Це велике питання. Ну, якщо ми демократичні держави, про які кажуть, якщо у нас спільні цінності, хоча про спільні цінності у нас говорять е, трошки по-різному. Ми про цінності, а нам про ціни. За те, що нам давали дарма. Ну, не дарма, а от з доброї волі. А тепер ми з'ясували, що добра воля, вона дуже дорого коштує. І недаремно один мій знайомий казав, що безплатно, безкоштовно буває дуже дорого. Так от ми якраз це побачили, що ми тепер контрагенти. Ну, це чесно. Це я, мені навіть це сподобалося, щоб у нас не було ілюзії. Що цінності у нас різні, що цінності, ну тут я цинічно скажу, цінності Трампа і Путіна, вони набагато ближчі один одному. І світогляд в сенсі того, що міжнародне право не згадує ні один, ні інший. Тільки наш президент це згадує. І це нас робить цивілізованою державою, тому що по поняттям все-таки дев'яності багато хто вижив і пам'ятає, не можна в такому жити, треба або жити по закону, і тоді це справедливо, він один для всіх. Або ми живемо без правил, Ну тоді це буде хаос. І, і завжди, коли ти мрієш про якусь нагороду, ти можеш отримати антинагороду, тому що є Нобелівська премія, а є ще якісь інші премії. І так можна е, відійти від е, основної своєї ідеї, від миротворця, прийти до того, хто призведе до великого хаосу. Не кажу, що це третя світова, але дуже схоже. Тому що зараз відбувається те, що мені дуже не сподобалось. Я намагаюся бути коректним, а не цинічним. Бити своїх завжди приємно, тому що вони все-таки свої і думають, ну він зараз припине, перестане, і ми будемо знову нормально спілкуватися. А чужих страшно, тому що страшно, ці можуть відповісти. Так от зараз б'ють своїх, аж пір'я летить, але ж це колись закінчиться. Uh-huh. Медовий місяць переможної ходи, він дійде, до, як я кажу, до скляної стелі. Ти бачиш перспективи, але пройти далі не можеш. Тому я дуже хочу, щоб у американського народу було все гарно, щоб у Трампа майже все вдалося, і щоб він зробив більше, ніж в першу каденцію.
Пане Олеже, а я хочу про ілюзії. А я не думаю, що ви будете сперечатися до Нового року серед українського суспільства. Деяка частина цього суспільства, нашого суспільства, чомусь для себе вирішила, що Трамп стане президентом і війна скінчиться. Я хочу зрозуміти, коли ми поринули в цю ілюзію і чому ми себе так переконували. Ми не мали зачаровуватись для того, щоб не розчаровуватись. Але на якомусь етапі ми в це повірили. А зараз так боляче, коли тебе як кошеня.
Ну, це природньо. Природньо для кожної живої істоти, яка потрапила в е, агресивне середовище, знайти е, вихід або знайти образ, який допоможе вийти з цього е, критичного стану. І дивіться, ми ж просто трошки теж змінили свої ідеали. Спочатку ми вірили в два-три тижні, потім ми вірили в контрнаступ, який, до речі, теж це така цікава субстанція, яка теж замішана густо на обіцянки, невиконані наших партнерів, які зараз вважають, що це, за це треба теж платити. Да? Тому подум... це просто психологія така. Якщо не вийшло тут отут, то прийде добрий хтось. А добрий ні звідки не прийде до нас, тому що ми потрапили в ту ситуацію, навіть зона турбулентності, Бог з ним. Всі зараз там знаходяться і про це попереджали. Як нас про війну, а їх попереджали, що Трамп прийде, точно uh-huh. з порядком буде все навпаки. Але ж ми знаходимося в системі виживання, і тому я вчора, да, мені було дуже важко, мені було боляче за те, що відбувається з моєю державою, що хочуть зробити. Ще більше боляче мені було від того, що деякі наші українські е, ломи, лідери думок підтримали це, що треба шмагати президента.
Ну добре, а це інститут, це твоя держава, ти тут живеш. А тебе шмагає людина, яка, ну так, має освіту якусь, має все, але ця освіта закінчується е, якимись такими моментами. Ну, дивіться, коли людина має дуже великий бекграунд, научний і все, і вона вірить в плоску землю або ніколи не миє руки, в мене викликає питання, а чи гарно ти вчився, чи тому ти вчився. Але щоб не переходити на персоналі, про що я кажу? Ми знаходимося в режимі виживання, і тут не буде нам нікого добре. З нами ніхто добрим не буде. І те, що зараз ми бачимо, перефразую одну таку істину, яка вважалася прописною, як на мене, до сьогодні. Це про те, що історія повторюється один раз як факт, а інший як фарс. Ні, тепер, коли я на це все дивлюся, вона один раз як факт, а інший як трагедія. І до цього, ну, ми зараз йдемо. Тому що ніхто, які б освіти не були, вони не вивчили цього уроку. Вони не вивчили уроку, коли треба єднатися, а не роз'єднуватися. Своїх бити не варто, чужих бити треба. І чітко розуміти, де свої, а де чужі.
Ще коротке питання <clears throat> в цьому блоці, пане Олеже. На ваш погляд, наскільки свідоме тут культивування емоційної складової? Ми провели дуже багато ефірів, коли б говорили про фейки, і майже кожного разу ми говорили, щойно новина у вас викликає емоцію, бурю емоцій, скоріш за все, там все не так просто. Те, що було сказано за ці, за ці дні, дуже багато, ну, відверто фейків, так? Ем, наскільки свідомо?
Я, я теж завжди своїм близьким друзям кажу, що не треба в, в, залучатися в емоційний стан, але ж сам, ну,
Так. Ми ж всі люди,
Ми ж люди.
що, да, всі люди.
так, так, так.
І знаєте, по-перше, що це один із елементів, який прикриває неуспіхи іноді. Цифри – це маніпуляція. Чому? Наприклад, чим страшніша цифра, тим сильніше той меседж, який ти заганяв. Ну, наприклад, президенту ніхто не довіряє. Ну, ну якось так. Як не довіряє?
Так.
чотири відсотки тільки довіряє, да? О, чотири відсотки. А те, що п'ятдесят сім і трошки більше, ніж Трампу, який тільки переміг, да? Ну, вже ж не то, це ж вже не інтересно. І тепер скільки не кажи йому, що це не так, він скаже, та ні, чотири відсотки – це чотири відсотки. І тому тут чиста маніпуляція. Тим більше, оце стайний момент, коли всі накинулися, да, там, і знайшли найбільшого ворога на цій планеті, це Зеленський. От його прибрати, війни не буде. Його б не було, не було війни. Шановні, по-перше, де Путін, де Росія-агресор, де чітке зрозуміння, от Трамп виходить і він майже плаче. Руйнуються будинки, вмирають люди.
Вони просто руйнуються і вони просто вмирають, чи їх вбивають, чи їх руйнують. І, і оце путінське мене просто порвало. От що вчора мене дійсно порвало, це те, коли він майже конструкцію використав Путіна. Якби він хотів, він би вас знищив. Але ж він не захотів. Скільки разів ми це чули? Ми чули це сто п'ятдесят разів.
Та, ну.
Так може не варто спілкуватися з Путіном? Це заразно, да? І вчора один, один поважний експерт сказав, що тут ми бачимо зараз, це без образ, це просто е, терміни, що коли зустрічається е, ідеальний нарцис з соціопатом, то виграє завжди соціопат, насправді, тому що він знає, як і за що крутить. Тому ми живемо в такому світі, і тому тут не варто складати руки, але й вірити в доброго когось, я думаю, вже не варто.
Пане Олеже, а я з вами не згодна. Протягом ефіру ми говорили нашим глядачам, що в першу чергу ми маємо вірити Збройним силам, силам оборони, які щоденно виступають в ролі перемовників.
Так.